Сучасні мобільні лазні для українських захисників продовжують виробляти та проєктувати громадяни Вінниччини. 5 лазне-пральних комплексів з сушарками для одягу, рукомийниками, душовими та пральними машинами 2 місяці виготовляли у рамках проєкту міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Усі комплекси волонтери роблять на замовлення військових. 2 уже поїхали на передову. 5 презентованих готуються до відправки.
Два генератора, душові кабінки та дві пральні машини. Так облаштували лазне-пральний комплекс бригада волонтерів із Крижополя. Над ним працювали 2 місяці, все перевіряли та тестували, аби захисники навіть на передовій мали комфорт.
Бак два самих потужних, мені здається, бойлери. Тут насос для подачі води, подавати бак на 1000 літрів, два бойлери теж вони, люди можуть з 1000 літрів води, сказали, що 50 чоловік хлопців наших військових збройних сил можуть помитися в течение 4 годин. Зроблено для кого? Для наших військових, які нас захищають і дають можливість нам тут робити. Ми знаходимося в тилу, ми повинні це і зобов'язані робити як найкраще.
Загалом кілька громад області зробили 5 таких комплексів, які незабаром поїдуть до військових.
Чотири зробило Вінницькі територіальні громади Вінницької області: це Уланів, Крижопіль, Бершадь, Ямпіль. І ще один такий великий от прибиральний комплекс то зробило обласне комунальне підприємство. Це все робота була проведена в рамках спільних зусиль.
Дуже добре показали свою практичність перші лазні, які ми передавали ще влітку від гуманітарного штабу нашим Збройним силам. Одна пішла Азову, друга пішла на Херсон. Добрі відзиви, але ми і так розуміємо, що елементарні речі – помитися, випрати, посушити одяг – це надзвичайно важливо.
Уже два лазне-пральних комплекси передали на передову оборонцям, 5 нових готують до відправ. Ще 8 у рамках проекту міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу мають відправити воякам. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.